Тиха ніч, свята ніч, ясність м'я зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
Марія з Йосифом ніжно вкладають дитятко в ясла та щиро дякують за такий подарунок Богу.
Ти серйозно? Знову та сама історія.
А як ні? Це ж Різдво!
Та її вже кожен чув.
Але це ж вертеп! Яке ж Різдво без вертепу і коляди?
О, люди милі.
Але ти ж обожнюєш це свято!
Ти правий, це справді найкраща історія, яку я коли-небудь чув.
Кожен житель того часу мав пройти перепис, тож Марія з Йосифом подалися до рідного міста Вифлеєм. В дорозі їх застала ніч. Вони стукали в кожні двері, проте ніхто не пустив їх заночувати.
Йосифе, що ж нам тепер робити?
Ох, Марія, все буде добре, ще трішки. Господи, прошу, змилосердись над нами.
Що?
Для них не знайшлося місця в затишному домі й цього разу, але пан не прогнав їх геть. Він запропонував місце у стаєнці, на сіні, поруч із худобою.
Історія спасіння почалась з маленької убогої стайні, де в яслах на сіні народився величний Спаситель. Не в шатах заможних, не в золотих покоях, а в тихому містечку Вифлеєм з'явився Спаситель.
Дитя, яке горіло Божою любов'ю, той, про кого говорили всі, той, кого чекали з початку створення Всесвіту, нарешті тут.
Бог казав правду.
Йосифе, Бог подарував нам найцінніший дарунок – свого сина.
І ми будемо любити Його всім своїм серцем і всією своєю душею.
Тієї ночі зорі сяяли надзвичайно яскраво, проте одна з них була особливою.
Радійте, веселіться, сповіщаю вам добру новину, бо велике сталося. У Вифлеємі в стаєнці на сіні народився Спаситель.
Спаситель?
Месія, який посланий від Бога і зветься Христос.
А як же ж нам його знайти? На дворі темна ніч.
Он бачите Вифлеємську зірку, прямуйте за нею та знайдете немовля в яслах.
О, це справді зірка! Це був ангел! Тоді чого ми стоїмо? Рушаймо скоріш. Ви чули цю новину? Спаситель народився!
В той час правителем був Ірод. Його життя було безтурботним, аж поки одного дня до нього не прийшли три мудреці і не принесли дивну звістку.
Прошу вас, мудреці зі сходу, що привело вас в юдейський край?
Ми серед юдеїв шукаємо того, хто мав стати царем.
Ми бачили зорю на небі, знак його народження.
Ми прийшли поклонитися йому.
Юдейський цар? Чудесна новина. А як будете повертатись, зайдете до мене і скажете, де він народився, і я теж маю намір йому поклонитися.
З радістю, Іроде.
Залишайся з миром.
Цар Вифлеєму не знаходив собі місця. Новина, що народився Ісус, якого люди називали своїм царем, обурила Ірода. Адже не може бути інших царів, окрім нього. Ірод не міг похизуватися добротою, тому його жорстокий наказ не здивував слуг, але шокував народ.
Слуга!
Що таке, пане?
Що це за дитя таке? Хто його батьки? Де він народився? Мені потрібно знати усе!
Пане, я нічого не знаю. Люди говорять, що Месія народився.
Вони забули, хто їх правитель! Я тут єдиний цар! Я наказую вбити всіх дітей Вифлеємі віком до трьох років!
Буде виконано.
Прибувши на місце, вони уздріли невеличку стаєнку. Немовля лежало в яслах, поруч сиділи Марія та Йосиф, а навколо них зібрались пастушки з ягнятами.
Зайшовши до вертепу, вони одразу вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, дали йому свої дари – золото, ладан та миро.
Це ж дійсно Спаситель.
В яслах на сіні.
Справдилося те, що говорив Писання.
Господь мій, мій цар.
Учителю, прийми від мене цей ладан пахучий, як символ дарів Царю Небесному.
Від мене, Спасе, миро цілюще, найдорожчий мій дар.
Від мене, Господи, золото блискуче, щоб люди славили Тебе як царя.
Три царі пішли іншою дорогою, бо зрозуміли, що Ірод лихе замислив, тож не вернулись до нього.
Уві сні голос Божий промовив до Йосипа: «Вставай, цар Ірод шукає дитину, щоб убити її. Ти повинен вивести хлопчика та матір його до Єгипту». Ірод помер. Його черстве серце так і не змогло виконати свій лихий задум.
Як же часто смертні вважають себе царями власного життя? Як же часто багатство затьмарює очі на те, що дійсно важливе? Бо ж казав Ісус, де скарб ваш, там і серце ваше. Ось і вмерло твоє лихе серце, царю. Скінчились забави та веселощі, скінчилися слуги та розкоші, ні на кого більше рука твоя не підніметься, ніким ти не будеш потурати. Ти вже не правитель. Христос народився в яслах, ось наш цар.
Різдво – це особливе свято. Це день перемоги добра над злом. Це день, коли у світ з'явився Спаситель, щоб спасти кожного з нас і огорнути своєю любов'ю. Це день, коли й людям з'явився Бог.
Оце ти видав, мені здається, в мене мурашки по тілу пішли.
Ха-ха.
Різдво – це найсвітліше свято з-поміж усіх, але чомусь люди забувають, що це не про пишні столи і не про кількість посуду, який пізніше треба буде мити.
Це не про гроші там чи гостей.
Це про Бога, це про чисту Божу любов, це про Христа, який є.
Хлопці, що ви робите взагалі?
Та ми ходили, шукали.
Ми вас шукаємо вже знаєте скільки часу? Ми ж колядувати зібрались, ви забули?
Вибачайте, ми зараз прийдемо.
Дівчата, я їх знайшла!
Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їм допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться.
Різдво – це про Бога в твоєму серці.
Дорогий друже, Ісус Христос став людиною, бо тебе дуже сильно любить. Твоя любов дозволить Йому народитися не тільки в Вифлеємі, але в твоєму серці. Миру, радості, любові і перемоги бажаємо всім українцям. Христос рождається!
Славімо Його!